День позашкілля в Україні традиційно відзначається 25 вересня і є професійним святом для працівників позашкільної освіти. А що ж таке позашкілля? Давайте дізнаємося у вихованців будинку творчості. Що таке позашкілля?
Гуртки. Позашкілля – це те, що за школою.
Позашкілля – це якісь місця, там, де проводять діти час після школи.
Позашкілля – це будинок творчості.
Це гуртки та якісь місця, які також виглядають як школа, але йдуть вже за іншими поняттями.
Це те, чим я займаюся поза школою.
Це гуртки і це весело. Ми цінуємо мужність керівників гуртків, які продовжують свою роботу в умовах війни, навчаючи дітей в бомбосховищах та під час повітряних тривог.
Дякуємо кожному за відкрите серце та неосяжну любов.